З сержантом Сергієм Підкуйком та солдатом Євгеном Єременком попрощались у Кропивницькому. Обоє народились в обласному центрі. Сергій Підкуйко закінчив коледж економіки і права, розповіла знайома військового Катерина Максименко.
Коли почалося в нас АТО, він пішов на захист нашої країни дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі сімнадцятий. Потім працював механіком, ремонтував машини. Влітку двадцять третього року заключив контракт і пішов знову захищати нашу країну. першого березня він загинув.
Говорить, Сергієві був тридцять один рік. Загинув він біля міста Слов'янськ Донецької області.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Євген Єременко закінчив будівельний коледж. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках брав участь в АТО. Нагороджений відзнакою за участь в антитерористичній операції та іншими нагородами. У лютому двадцять другого року пішов на фронт. Загинув у сорок один рік, розповіла начальниця управління культури Анна Назарець.
Загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Мосьпанове Чугуївського району Харківської області.
Розповіла, що відтоді рідні вважали Євгена Єременка безвісти зниклим. Під час прощання з бійцем рідні говорити не захотіли. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.